Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні шістнадцяте лютого, і це тисяча вісімдесят дев'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, по неділям, а сьогодні саме неділя, ми робимо тижне-, тижневий огляд мапи бойових дій. Дивимося, що відбувалося протягом тижня і чого можна очікувати наступного тижня від російських окупантів, а також від е, Сил оборони України. Хоча про плани Сил оборони України ми все одно в деталях нічого не розповімо. Починаємо. Починаємо, звісно ж, з півдня. А, тому що південь, як я неодноразово вже зазначав, це, в принципі, у порівнянні з усіма іншими ділянками бойових дій, більш а, стагнуючі плацдарми. А російські окупаційні війська а, все так само, як і раніше, намагаються а, прорватися до Херсонських островів. Невдало. Там вони так і залишаються. В холодній воді а, на майбутнє а, раком буде сніданок а, після сплячки зимової. А, Запорізька область. Ситуація також для російських окупантів там якось не змінилась. Стагнуюча лінія боєзіткнення без якогось суттєвого а, просування. Отже, ці ділянки, а, ці локації, ці плацдарми, вони як були, так і залишаються в такому собі стагнуючому а, стані. До того ж, російські окупаційні війська, які тут розміщені, нагадаю, вони не спостерігаються, що накопичують відповідний ресурс для якогось масштабного наступу на те ж саме Запоріжжя або на проведення якоїсь масштабної десантної операції, наприклад, на правий берег річки Дніпро. Далі вже на схід, східніше, ми маємо відповідно проблему в районі Великої Новосілки. В першу чергу Великій Новосілці, біля Великої Новосілки російські окупаційні війська намагаються вийти за межі нуль п'ять десять, і поки що в них це вдається. Вони за, за цей тиждень мали можливість не тільки перерізати і вийти північніше від нуль п'ять десять, але також і сконцентрувати достатній ресурс, щоб почати ще формувати фланг. Західніше вони будуть намагатися це робити від Рівнопіля на Новопіль, а також на Новосілку. Тобто є загроза того, що російські окупаційні війська в подальшому будуть рухатись поступово, закриваючи західну частину вздовж нуль п'ять десять. Але для них також залишається важливим і формування відповідного флангу, відповідних на північ від нуль п'ять десять. Отже, таким чином, Велика Новосілка, з одного боку частково гальмувала просування російських окупантів, не давала їм а, можливість якось а, розширити своє просування, але зараз, а, після того, як вони задіяли резерви і о, безпосередньо мали можливість фізичного перерізання від нуль п'ять десять, в них відбувається рух. Не можу сказати, що він буде мати в перспективі якесь максимально критичне, критичне значення, бо так чи інакше, але попереду у них на шляху наші рубежі, оборонні рубежі, лінії оборони, наші фортифікаційні споруди. О, тобто, а це укріплена зона, в яку вони можуть упертися, і далі для них рух буде, ну, скажімо так, навіть складніше, аніж до того по о, річці Мокрі Яли. Зовсім інша ситуація а, на Кураховському виступі, Кураховський напрямок. Тут російські окупаційні війська на цьому тижні максимально активізувалися. Але ця активізація, вона пов'язана в першу чергу а, з Мюнхен, а, з Мюнхеном. А, Мюнхенська конференція змусила російських окупантів почати форсувати події. Їм дуже важко давалося просування на Кураховському виступі і не тільки, і продовжує важко даватися. Але зараз вони, не шкодуючи, взагалі нехтуючи людським ресурсом, втратами, активізувалися, і навіть більш того, вони почали частіше використовувати механізовану компоненту. Те, що вони економили, те, що вони намагалися не застосовувати протягом довгого часу, а масштабно, як раніше, зараз почали використовувати. Чи дало це їм а, якогось масштабного результату? Ні. Просування, середнє статистичне просування сто-двісті метрів на добу, а, розширення зони контролю менше десяти квадратних кілометрів а, поки що я не бачив за а, останні два тижні лютого. Інколи розширення зони контролю в них навіть становило менше одного квадратного кілометру на добу. При цьому зростають втрати у порівнянні в пропорції з захопленими територіями гіперболічно. І зараз за один квадратний кілометр російські окупанти площі один квадратний кілометр території України російські окупанти кладуть більш ніж триста особового складу. Нагадаю, що в січні це був показник сто п'ятдесят, а за весь двадцять четвертий рік це було сто двадцять п'ять особового складу за один квадратний кілометр захопленої е, території. Тобто ми бачимо, як зросла кількість зараз їх втрат. Причому, знову ж таки повторююсь, через використання, велике використання механізованої компоненти зростає кількість втрат техніки. Окрім всього іншого, є високі, дуже високі показники втрат ствольної артилерії через е, контрбатарейну боротьбу. Частіше вони почали використовувати ствольну арту, і, відповідно, вона почала е, швидше знищуватись через нашу контрбатарейну боротьбу. Ми їх дуже, ну, ми маємо більш можливостей їх е, е, знищувати на більшій відстані та більш точно. Е, також е, зростає кількість знищеної, е, знищеного автомобільного транспорту. Як я неодноразово говорив, багато цивільних автомобілів російські окупанти використовують для штурмів наших позицій. Але що по ситуації загально? Кураховський виступ. Тут російські окупаційні війська намагаються вийти за межі Дачного, вийти по Ен п'ятнадцять на Улакли. І не тільки за межі Дачного по Улакли, а вони через Зеленівку на Улакли спробували прориватися і в обхід. Тобто зараз відбувається дійсно в них там ажіотаж з цього приводу. Окрім всього іншого, російські окупаційні війська мали можливість прорватися до центру Андріївки, а також закріпитися і розширити е, зону контролю е, відповідно е, по е, самому населеному пункту. Зараз е, наступному тижні ми побачимо з вами закриття відповідних зон. І я думаю, що на наступному тижні російські окупаційні війська закриють е, питання з кишеню між Шевченко та Андріївкою. Е, цілком можливо, що на наступному тижні ми побачимо перші штурми Константинополя з півночі через річку Вовчу, тобто спроби росіян саме наносити удар е, в цьому напрямку. Активізація, повторююсь, в росіян на цьому тижні відбулася через Мюнхен майже по всій лінії боєзіткнення Покровсько-Кураховського напрямку. А також спостерігалося у російських окупантів значна активізація а, в районі а, Срібного, Срібне Запоріжжя, а, в районі Надеждинки. І це також а, говорить про те, що вони рвуться західніше, вони рвуться до адміністративної межі з Дніпропетровщиною. Успенівка так само у росіян максимальний тиск з використанням, в тому числі і е, механізованої компоненти на Удачне. Тобто е, фактично вся лінія боєзіткнення, вона зараз е, на цьому тижні конвульсувала. Е, результати, знову ж таки, повторююсь, незначні з урахуванням тієї кількості сил та засобів, які були задіяні і які втрати понесли російські окупаційні війська. Але чому вони зараз е, настільки каталізували ці, е, ці події? Повторююсь, е, як і неодноразово говорив, російським окупаційним військам треба зрізати Кураховський виступ. І тільки після того, як вони це зроблять, вони зможуть сконцентрувати удар на Покровськ. А, тобто а, зараз багато йде розмов про а, якісь там перемовини, про перемир'я, про а, план миру Дональда Трампа і так далі, і таке інше. Поки що це все рівень розмов, але росіяни розуміють, що так чи інакше їм доведеться через місяць, через два місяці, через три місяці, але говорити з Трампом про щось, а, про щось а, предметне. І в даному випадку їм потрібна сильна позиція. Сильна позиція буде полягати у успіхах а, в зоні бойових дій. Тому вони і каталізували усі ці наступальні дії, активізували всіх своїх а, підрозділів, які є в наявності, почали тягнути дефіцитну техніку для механізованих колон та механізованих штурмів. Все це виключно за однієї а, мети. А, зрізати Кураховський виступ і почати наступ на Покровськ, щоб на момент а, початку будь-якогось предметного, предметної розмови вони мали вже міські бої в Покровську. Вони диктували свої умови. А, вони таким чином намагаються посилити свою позицію. Поки що основний результат від цих дій – це збільшення їх втрат. Вони продовжують, продовжують працювати на збільшення втрат їх потенціалу, зменшується відповідно. А торецька агломерація, ну, скажімо так, якщо я не помиляюсь, це на минулому тижні російські окупанти, Міністерство оборони їх так зване, заявляло, що а, Торецьк знаходиться повністю під контролем е, росіян. Ну от бачимо, ні. В Торецьку продовжуються бойові дії, Сили оборони України навіть контратакують по деяким ділянкам, і а, росіяни не можуть встановити контроль над північною частиною Торецька. Тут все без змін. І у росіян їх план дуже швидко закрити торецьку агломерацію, закрити це питання, а, заявивши в Міністерстві оборони, що Торецьк під контролем російських окупаційних військ, ні, не вдалося. Часів Яр, складні бої. Складні бої, великий тиск з боку російських окупантів, але тим не менш, як а, і було передбачено, як тільки російські окупанти вийшли на не дуже зручний межу, о, дуже зручну межу о, рельєф з своєю рельєфно-ландшафтними особливостями Часового Яру, не доходячи до а, Шевченко, а, вони опинились, ну, м'яко кажучи, в такій самій ситуації, як колись а, з каналом. Тому, я думаю, для них в Часовому Яру буде, ну, доволі так складно а, найближчими е, не тільки днями, тижнями, навіть місяцями. А, питання з Часовим Яром росіянам не вдається закрити швидко, і вони не можуть цього дійсно зробити.
Ми з вами очікували на якісь серйозні зміни на Сіверському напрямку. Білогорівка, знову ж таки. Росіяни дійсно давали задачі щодо закриття Луганщини, але станом на зараз російські окупаційні війська після того, як активізувалися в районі Білогорівки, ну, умовно кажучи, так, заспокоїлись. Ресурсу їм, щоб взяти а, цей населений пункт а, повністю під свій контроль, не вистачило. І тому а, Білогорівка продовжує тримати оборону, а російські окупаційні війська, ну, м'яко кажучи, в черговий раз витратили великий ресурс а, без якогось а, кінцевого результату. Лимано-Куп'янська вісь, Лиманський напрямок, річка Жеребець. Було розширення зони контролю росіян біля Іванівки, це правий берег річки Жеребець, а також а, Макіївка. А, це, а, ці напрямки для російських окупантів є на саме ці, цьому відрізку Лимано-Куп'янської вісі а, більш-менш успішними. Але основний для них є пріоритетним напрямок Терни, Ямполівка, Торське. А це саме по лівому берегу річки Жеребець. А поки що якось розширити критично для Сил оборони України зони контролю по правому берегу а, росіяни не змогли. Цілком можливо, вони будуть намагатися через Макіївку а, піти на зустріч один одному саме в зоні між Іванівкою та Макіївкою по, по правому берегу річки Жеребець. Але при цьому виникає питання а, щодо Колодязі, коли вони почнуть а, саме рух на Колодязі, удари на Колодязі основними силами. Станом на зараз основними силами по Колодязям вони ще не працюють. Їм дуже важко через Жеребець забезпечувати ту частину їх контингенту, назвемо це так, який там закріпився, усім необхідним, щоб почати більш широкі бойові дії. І тому поки що станом на зараз просування їх буде досить обмеженим. До того ж, не забуваємо, що залишки групи військ «Центру», які частково з групою військ «Захід» працюють саме по цьому напрямку, вони виснажені, виснажені максимально. В свою чергу російські окупаційні війська мають стагнуючу ситуацію по лівому берегу річки Оскіл в районі Колісниківки та Кругляківки, без можливості зараз сформувати ударні можливості по виходу на Сенькове. Так само, як і не можуть сформувати достатні ударні сили, не дивлячись на присутність там першої танкової армії з виходом на Борову, і не можуть сформувати достатні ударні сили для виходу на Куп'янськ-Вузловий. З іншого боку, вони зараз, ну, скажімо так, повністю з головою пірнули на правий берег річки Оскіл. А вони намагаються зараз тут сформувати плацдарм, на якому будуть е, концентрувати сили та засоби для подальшого наступу на Куп'янськ. А саме правобережний Куп'янськ. Вочевидь, вони будуть замикати усі кишені, які в них є в наявності. Хоча, повторюсь, в них на сьогодні нема повного контролю над Дворічною, в них нема повного контролю над Западним. Переважно вони знаходяться в лісництвах по лівому, по правому берегу річки Оскіл, продовжують там никатися. І це ускладнює процес накопичення достатнього ударного ресурсу для ведення цих бойових дій на правому березі. Хоча перші спроби а, форсування переправлення через річку Оскіл техніки вже спостерігалися, а поки що без якихось надвеликих успіхів. А, як я і казав, продовжую казати, я бачу, що цей плацдарм, який зараз формується у росіян на правому березі річки Дворічна, буде використовуватись для розпорошення їх сил. Ми їм даємо цю можливість, щоб вони розпорошували в перспективі свої сили, не концентрували їх виключно для того, щоб формувати удари по Куп'янську, а, з півночі, з сходу та з півдня, а, щоб шоста загальновійськова армія а, постійно думала про те, як забезпечувати ось апендікс цей на правому березі. Ну, тобто, це і буде впливати на, в принципі, боєздатність всього угруповання. Окрім всього іншого, не забуваємо про північ Харківщини, не забуваємо хоча б тому, що там силами оборони України, титанічними зусиллями, ці апендікси не розростаються. Ці метастази, якими були, такими і залишаються, що, до речі, сковує п'ятдесят п'ять тисяч особового складу російських окупантів, які є в складі групи військ «Білгород». Майже вся група військ «Білгород», п'ятдесят п'ять тисяч, вона сконцентрована саме по той бік кордону та по наш вже бік кордону, саме на цій ділянці. Без можливості там в ліворуч або праворуч кудись переміщуватись, оскільки все треба тримати під контролем, бо росіяни, які не спроможні зараз розширити цю, цю зону, вони розуміють, що в будь-який будь-який момент, якщо в них зменшиться кількість особового складу, кількість сил та засобів в меншу сторону, то одразу почнуться дуже цікаві події саме на півночі Харківщини, не на їх користь. І тоді постане питання, навіщо це все взагалі було потрібно. Що ж до Курської області, то, в принципі, Зона контролю, вона як була, так і залишається в Суджанському районі. Російські окупаційні війська досі не змогли виконати завдання свого Владимира Владимировича. І, в принципі, ми можемо сказати, що ну, Мюнхенська конференція пройшла для російської пропаганди під гаслом «Що там Курщина, а де Курщина?». Ми нічого не згадуємо про Курщину. А Курщина – це саме та Ахіллесова п'ята, це саме той репутаційний удар, це саме те репутаційне приниження, яке і заважає Путіну а, спілкуватися з а, іноземними, скажімо так, якимось, а, ну, не те щоб спікерами, а з посередниками, навіть називаємо це так, той самий Дональд Трамп, спілкуватися на рівних, оскільки у Дональда Трампа нема території США, яка була б зайнята, ну, наприклад, Мексикою, або Китаєм, або ще кимось, Канадою, наприклад, чи Гренландією. В той час, як у Російської Федерації, вон Суджанський район, він, ну, трошки перетворився в таку собі Суджанську Народну Республіку. І все це вказує на те, що у Путіна от є вразливі місця. Цими вразливими місцями він ніяк не зможе оперувати собі на користь. А це якраз та позиція, яка і ставить його в максимально незручну позицію. Тому на цьому тижні Сили оборони України продовжили, по-перше, стратегію оборони, яка максимально методично, системно знищує російські окупаційні війська, виснажує їх максимально, змусили їх почати використовувати дефіцитну техніку, і вони її втрачають досить швидко. Давно вже не було таких втрат. Ну і, звісно ж, дуже важливий момент. Російські окупаційні війська не можуть досягти, маючи кількісну перевагу, не можуть досягти своїх задач, вони не можуть використати це для того, щоб підсилити якось позиції Кремля, але через той факт, що вони продовжують своє виснаження, ми можемо спостерігати те, що час від часу по зоні бойових дій Сили оборони України переходять к контратакуючим діям. А зараз настільки часто, як це відбувається, я вже не пам'ятаю, коли останнього разу а, таке було. Хіба що тільки дві тисячі двадцять другий рік, коли ми після того, як витримали перший удар російських окупантів, поступово в березні почали двадцять другого року почали переходити до наших контратакуючих дій, а контратакуючі дії вже переросли в щось більше, в послідовні контрнаступальні.
А, поки що дуже обережно е, спостерігаємо за цими подіями. Е, розуміємо, що переход до контрнаступу в нас на сьогодні неможливий, але системні контратакуючі дії значно ускладнюють і без того складне положення російських військ. Друзі, дякую усім за увагу. Як завжди, закликаю поставити лайк, підписатися та натиснути дзвоника під а, цим відео. А, це допомагає йому зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете в коментарях залишати запитання до мене. Кожної суботи я відповідаю традиційно на oboz ua на десять найцікавіших запитань від глядачів. Ще раз дякую всім за увагу. Як завжди, слава Україні, слава нації!